Ви як думаєте, велику рибину я зловила? Щас вам покажу. Ось така щука метрова. Ледве витягнула, думала, вудку зламаю. Ну нічого, витягнула. А наступна в мене була ще більша. То взагалі ось така велетень. Ось ближче вам покажу. Щас хвильку ще на руку, щоб було гарніше видно, яка вона здорова. Ну нічого, і таке буває. Ну, ще карасики плавають. Плавають, плавають, і ось вони доплавалися. Ну нічого. Головне ж процес. Погода була сьогодні така собі, дуже було вітряно, та ще й день був. Мені рибаки кажуть, що це повинен бути ранок або вечір для гарного, гарної риболовлі. Тому випустили їх у водойму і поїхали додому. Хоча спроби ще були.